Доброго дня. Дякую, що зайшли. Добро, ласкаво просимо на YouTube канал «Проект Президент України». Давайте з вами поспілкуємося про культуру поводження зброї. Я фактично в армії не служив. Весь мій досвід поводження зброєю, по факту до приходження на військову службу, це був вишкіл в УНА-УНСО. Ну, потім ще 2 тижні, потім ще 2 тижні на снайперських курсах. І знаєте, що там, перше, чому нас вчили, це банальним правилам поводження зброї. Перше правило – це поводитися зі зброєю завжди так, ніби вона заряджена. А друге правило – це якщо ти на когось направив зброю, то будь готов нажати на курок. На жаль, цих банальних правил у нас багато хто не знає. Бо з культурою поводження зброї у нас дуже погано. У нас в армії, фактично навіть в армії, думають, якщо людина прослужила в армії десь там, то не треба її вчити цим банальним правилам. Даже зараз, спустя 2 роки, зустрічаються люди, які цих правил не знають тут, в армії, яких ще при радянських часах навчили, що головне, щоб патрон не був в патроннику. Це перше правило. Головне, не дай Бог патрон в патроннику. І це не на війні, фактично. І якщо ти сидиш где-то, типа, говориться, на службах, що ти охороняєш, не дай Бог патрон в патроннике, але у нас тут где-то десь диверсанти ходять. І виходить, що, от, припустимо, я. Тобто я побачу, почую якийсь шорох, от, я маю швидко зарядити зброю, а якщо то диверсант настоящий там до мене підбирається, що я отримаю, який буде мій результат, коли я почну заряджати зброю? Мабуть, я отримую чергу в свою сторону. Тобто мені, як говориться, заряджання зброї вже не допоможе, коли я буду мертвий лежати. Ну, такі у нас, да, банальні правила в армії. Хоча і у декого питаєш про ці правила, і вони не знають їх. Тобто іноді даже ходять, махають, розмахивають автоматом, или стоять з автоматом, який в тебе направлений в даний момент, і ти не знаєш, то ли він заряджений, то ли він не заряджений. Ну, ти розумієш, що у нього, звісно ж, патрона в патроннике нет, тому він отак і ходить зброєю, яка і стоїть біля тебе зброєю, яка в тебе направлена. Відсутність тої культури фактично робить дуже погані речі. І то, що ми зараз фактично маємо цю культуру підняти в обществі, Щоб у нас всі громадяни України практично пройшли вишкіл, щоб у нас на телебаченні і на Ютубі розповідали, як правильно користуватися зброєю, які мають бути правила в разі, якщо ви зустрічаєте якогось преступника чи ще когось, який намагається кудись стріляти. Всі ці правила у нас мають бути прописані і ми про них маємо знати. Треба вже заздалегідь зараз готувати людей до общества, до озброєного общества, суспільства. У нас немає вибору, ми зобов'язані. Тобто ми рано чи пізно до цього прийдемо. Просто хотілося б, щоб зараз ця влада почала змінювати ці правила і готувати нове общество. Общество, яке зможе себе захистити. Ви ж бачите, от нас розкажуть, що не можна, тобто не дають людям володіти зброєю. І, чесно кажучи, наскільки я бачу, це не тільки в нас, це по всьому світу відбувається. Я був здивований, коли пройшла та ситуація в Ізраїлі. Бо я думав, що там всі ізраїльтяни озброєні, що там в кожного автомат десь вдома лежить. А виявилося, що у них навіть поліцію роззброїли і залишили тільки пістолети. Як говориться, куди котиться світ взагалі. І в нас фактично та сама ситуація. І я не знаю, можливо, в Ізраїлі трошки щось передумали, але, можливо, думають, ні, ми зараз там війну пройдемо і далі повернемося до того ж самого. І коли наступного разу якийсь непонятно хто заскочить до них, вони знову будуть розказувати: ой, вибачте, у нас в поліції були лише пістолети. У нас зараз вже, тобто у нас ще до війни не, влада настільки боїться свого народу, що не давала їм можливості самого себе обучати. То есть происходило гонение на тих, хто собирался і пытался проходити військовий вишкіл. І зараз теж непонятно, що відбувається. Ви собі просто рішіть, чи ви хочете перемоги, чи ви хочете нормально, заможно жити, чи ви боїтесь свого народу. Нам необхідно закон про вільне користування зброєю. Нам необхідно зняття будь-яких обмежень на виробництво озброєння. Просто необхідно, це запорука виживання. Тут не розмова про ваші якісь там проблеми. Бога раді, обучайте своїх поліцейських краще, якщо вони бояться озброєних людей.
Ну, або не, передайте це громадам, ту поліцію. Хай громади самі в себе вирішують. Зніміть з себе таку відповідальність. Введіть собі какой-то, не знаю, батальйон собі в Києві, охороняйте себе тим батальйоном, раз що ви боїтеся людей. А поліція нехай займаються громади. Так само громади самі, як говориться, можуть вирішити багато різних питань. І ми зобов'язані зараз, як говориться, ви кажете про базову підготовку, то цю базову підготовку мають пройти всі. Не лише хлопці, але й жінки. Бо ця ситуація, вона не зупиниться зараз, ми вже все, ми вже з цим живемо і будемо жити багато років. Росія – це Росія. Колись, коли я приїхав в Україну, мені розповідали про таку погану Росію, я вам сразу сказав, що Росія – це вовк. І обижатися на вовка, що він хоче з'їсти овець, ну це, як говориться, <laughs> я обижався на те, що наша, як говориться, влада поводиться як овці перед Росією. І тому то, що зараз сталося, це именно по той причині, що влада, боясь свій народ, фактично, поводилась як овця. І, як говориться, той вовк вирішив, що він може і на неї напасти. Так ви будете далі себе так поводитись? Чи, може, все-таки дасте виростити зуби і дасте народу можливість користуватися зброєю? Щоб ця культура озброєння народу, вона назавжди відпугнула ворога на нас нападати. Але зараз нам нужно перемогти, по-перше. І тому ця культура, то есть це... Взагалі я вважаю, що у нас має пройти ситуація така, що у нас взагалі має бути вільне ношення зброї, відкрите ношення зброї, як в Техасі, в Америці. Лише тоді наш ворог буде нас боятися і, як говориться, це в нього буде відбивати якісь бажання на подальшу війну. Лише коли ми почнемо озброюватись, поголовно почнемо озброюватись, коли ми створимо суспільство, озброєне суспільство, коли у нас культура поводження зброї стане банальним ділом, лише тоді ворог, коли ми навіть почнемо це робити, ворог вже буде думати, можливо, пора вже зав'язувати.
Бо нема чого далі продовжувати, бо якщо ми будемо далі в цьому напрямку рухатися, то він програє. Він втратить навіть те, не те, що мав, він може втратити свої території. Як я вже казав, що це може дійти до того, що нам придеться оккупировать, взять ну, зайти на территорию России и сделать там буферную зону. Бо у нас просто не буде вибору. Тому треба, чим раніше ми почнемо створювати озброєне суспільство з гарною культурою поводження зброї, чим швидше ця війна закінчиться. Думайте, будь ласка. У нас немає вибору, ми мусимо це зробити. Ми це так чи інакше зробимо або зникнемо. Просто хотіли б, щоб це зробили сьогоднішня влада це зробила, а не щоб хтось, как говорится, поехал головой і скинув цю владу просто-напросто. Бачачи, що результатів нікого нет, зброю виробляти не дають, починають людей заганяти, як говориться, палками на війну. Що то осталось ще? Створити заградотряди, що ли? Що, для этого ви поліцію тримаєте, щоб вона заградотряди потім створила? Але <laughs> я не думаю, що у вас щось з цього вийде. Вона сама себе не здатна захистити. Ви думаєте, що ми москалі, які будуть спокійно йти на смерть? Я думаю, що так не получится. Потому що ті заградотряди перші перестріляють, їх самих же, як тільки вони з'являться. Так що краще просто створити зараз нормальне озброєне суспільство, нормальну культуру озброєння, і тоді всі будуть в шоколаді, ви теж. І ніхто вас чіпати не буде і зараз і не хоче, чесно кажучи. Але якщо ви людей зажмете вже конкретно, то ви самі розумієте, що може пойти зовсім не по плану. Дякую. Я сподіваюся, що все ж таки відбудеться ця свобода. Дякую.